Лічинки травневого жука. Раніше вони їли в мене полуницю, але саме в цьому році із-за нього я втратила чотири молодих кущики нових сортів гортензії. Спочатку думала, що це спека або мало поливаю, але коли вже викопала їх, побачила, що коріння повністю з'їдено. Старі кущі з великим корінням більш витривалі до цього шкідника, а от молоді кущі з'їдаються хрущем повністю. Якщо рослина швидко зів'яла і загинула, це перший сигнал. Лічинки підгризають коріння, і такі рослини легко висмикнути. У старих рослин е, починається відставання в рості, в'яне листя. Повністю підтвердити проблему можна, знайшовши саму лічинку у ґрунті. Що ми можемо зробити для захисту молодих е, саджанців гортензії? Перед посадкою замочуємо коріння в розчині спеціальних препаратів. Антихрущ.